Я мимоволі зиркнула на старомодний годинник на стіні з металевим оленем. Хто його сюди притяг? Годинник показував 5:26. Ганко, зберися. Ми хочемо позичити одну каністру дизелю. Нас недалеко чекають друзі. Ми відразу вам повернемо гроші. Приїдемо назад і повернемо, відкарбувала я. Ага, повернете. Він байдуже дивився повз мене. З відсотками, втрутилася Марта. Ми просто повинні туди дістатися, а тоді привеземо вам гроші. Ну, дуже просимо. Леді, слухайте сюди. Я за гарні очі товар не продаю. Та одну нещасну каністру. Ми ж не віддати просимо, ми заплатимо за неї. А, що залишите в заставу? Ми перезирнулися. Якщо дамо документи, то поліземо на рожен. З дорогих речей в мене тільки телефон, але він потрібен для зв'язку з Сашком та Івонною. Стрілка годинника з металевим дзенькотом перескочила ще на одну позначку. Ну, будь ласка, ви наша остання надія. Це важливо. Я спробувала жалісливий тон, та й це не спрацювало. Не маєте чим заплатити, валіть звідси. Проте це було сказано так, ніби він таки хотів якоїсь плати. 5:29. Ганко, подумай ще. Що можна йому запропонувати? Я понишпорила поглядом по цьому закапелку, та він ні за що не зачепився. Мої пальці самі схопили підвіску і почали смикати її туди-сюди в пошуках підтримки і спокою. «Слухайте, а може, візьмете оце?» – сказала я несподівано для себе. Він прискалив око. «Що це? Твій кулон? Він золотий, чи срібний, чи з діамантами, чи ще який чорт. Ти мені пропонуєш шматок лайна?» Він взяв його в пальці і підніс до очей. Я бачила всі волосини, що стирчать із його щік і носа, але терпіла. «Це не лайно», – сказала я якомога спокійніше, надавши голосу сталевості, наче я на лекції з першокурсниками. «Давай, Ганко, вперед, ти можеш. Це зуб викопної тварини, кархародонтозавра».
Він зареготав, і волосини в носі настовбурчились. О, це фантазія у вас, дівчино. Ця тварина жила 98,5 мільйонів років тому. Ти хочеш сказати, що це динозавр? Так, а це його зуб. Зуб кархародонто... Кого-кого зуб? Так не перебивайте ж. Називається кархародонтозавр. Це хижий ящур. Важив 7 тонн. Одна його голова була ось як ви. А здобич він міг схопити як 4 вас. За разочок. 420 кілограмів спокійно підіймав щелепами. Ось такими зубами. Марта принишкла. А мені що до того? Так припиняй свої казочки і шуруй звідси. Він витяг касу і почав перераховувати банкноти, опустивши погляд. Зуб цього ящура – це цінна річ на ринку скам'янілостей. Ви його добре продасте. Він нарешті зиркнув на мене з якоюсь іскрою зацікавлення. Слухайте, міс, ішли б ви собі... Не можу, пане, дуже треба заправитись, доїхати туди, де нас чекають. У нас мало часу. Ви що, на пором? Ага, я погодилась з ідеєю. А звідки я знаю, що це, скажімо, зуб, а не сувенір китайський? Я вам доведу. Він пирхнув. Купили собі для танців шманців, геш, я знаю, в мене дочка старша так витанцьовує. Коси позаплітала, наче з Африки втекла, пір'я, зуби. Стиль такий, каже. Я не танцюю. Я намагалася щосили тримати твердий тон. Моє ім'я Ганна Степчук. Я докторка палеонтології, старший науковий співробітник відділу пошукових досліджень Інституту палеонтології та стратиграфії Національної академії наук України. Цього кархародонтозавра я викопала і препарувала сама. Це було в Марокко у 2011-му. Що ви... Подождіть, що ви з ним зробили? Препарували, кажете, здох мільйон років тому. Не мільйон, а 98,5 мільйонів, як показав радіовуглецевий аналіз. Я знайшла його в шматку сеноманських осадових, відтоді й ношу це тут. Була 6:10. Тепер щур слухав уважніше. І чого я маю вірити? Бо я вам доведу, у вас тут є комп'ютер? Він кивнув, зачинив касу, і ми подалися в підсобку. Я відкрила йому сторінку нашого інституту англійською. Ось мої публікації. А ось тут про ту експедицію. Бачите фото? Це я. Я стояла там, молода і щаслива, засмагла, навіть присмалена сонцем, і шкірилася в об'єктив. Не думала я тоді, коли мені пекло в голову, що тепер мене ось так полоскатиме північний вітер.